Україна та Сполучені Штати Америки підписали угоду про корисні копалини. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати те, що відомо наразі. Власне, підписання цієї угоди відбулося сьогодні вночі, про це повідомила перша віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко, і вона ж в своєму дописі написала певні ключові деталі, які поки що відомі, тому що офіційного тексту поки що ще ніхто ніде не публікував. Я зачитаю, власне, допис Юлії Свириденко і потім буду його коментувати. Як домовились, президент Володимир Зеленський та президент Дональд Трамп спільно із міністром фінансів США Скоттом Бессентом підписала угоду про створення інвестиційного фонду відбудови США Україна. Тобто мова йде про створення спільного інвестиційного фонду відбудови США Україна. Принаймні так називає його перший віце-прем'єр-міністр. Це важлива насправді відмінність, тому що хтось пише угода про доступ до природних ресурсів, хтось пише угода про рідкісноземельні метали і так далі. Дякую президентам за лідерство, дякую всім, хто працював заради угоди, робив її більш змістовною. Зараз документ такий, що може забезпечити успіх для обох наших країн – України та Сполучених Штатів. Що передбачає ця угода? Спільно із США ми створимо інвестиційний фонд з відбудови України, який залучатиме глобальні інвестиції у нашу державу. Це важлива така віха, але вона за великим рахунком ні про що. В нас, подібно до собачок Павлова, є такий рефлекс, що інвестиції – це завжди добре. Інвестиції – це не завжди добре. І в деяких моментах інвестиції можуть бути дуже-дуже поганими або так звані токсичні інвестиції. Коли, до прикладу, ті ж самі олігархи під дерибан наших національних багатств заводять сюди гроші зі своїх кіпрських прокладок, які перед тим насправді вивели з України ж. Ну, тобто, і продовжують в такий спосіб, і поглиблюють пограбування. В цьому випадку мова йде про щось докорінно інше, але все буде залежати від деталей, і ці деталі Юлія Свириденко, очевидно, не показує. І частина з тих деталей, вона стане зрозуміла насправді тільки на практиці. Від яких деталей? Якщо мова йде про інвестицію виключно в розробку українських надр, що нам заплатили там вартість ліцензії і платять ренту за використання, а саму сировину вивозять, це, звичайно, краще, ніж це є зараз в теперішніх умовах, коли ми маємо олігархів, московську агентуру і частину корпорацій, які дерибанять національне багатство і незрозуміло, що там сплачують. Олігархи сплачують ренту. В деяких місцях розмір ренти сягає 1,5% всього від вартості, там, до прикладу, залізної руди. Я колись це розберу в окремому відео. То в цьому випадку це, звичайно, буде більший розмір. З іншого боку, якщо це вже буде знаходитись в розробці якогось потужного міжнародного гравця, ну то велике питання, що там насправді буде відбуватися. Ну, але тепер далі. Ключове положення угоди, коротко. Повна власність і контроль залишаються за Україною.
Це одна із ключових деталей, заперечень, які відбувалися в мене, коли розмови відбувалися, власне, про угоду про корисні копалини і ці всі діалоги, які звучали раніше. Ну, знову ж таки, в Конституції записано, є стаття 13-14, і я підозрюю, що для американських чиновників наявність в Конституції України в 13-14 статті таких положень, які визначають все національне багатство, а землю визначають основою національного багатства, воно для них може означати набагато більше, ніж для того ж Зеленського, який Конституцію просто прикривається. Але, ну, даний принцип, він, очевидно, є правильний і він знімає частину заперечень, які були раніше. Рівноправне партнерство. Фонд створюється 50 на 50. Тут не зрозуміло. Зрозуміло, що 50 на 50, що управління фондом спільно із США, жодна з сторін не матиме переважаючого голосу і так далі. Але 50 на 50 в розподілі чого? В наповненні так, а в розподілі чого? Інвестиції під що будуть заводити? Знову ж таки, ми поки не знаємо. Хоча, ну, сам пункт, він звучить, очевидно, набагато краще, ніж раніше. Національна власність захищена, написала Юлія Свириденко. Угода не передбачає змін у процесах приватизації або управління державними компаніями. Вони і далі належатимуть Україні. Компанії на кшталт Укрнафти чи Енергоатому залишаються у власності держави. Ну, в Трампа насправді ніколи і не було претензій до цих державних компаній. Це от в соросят, які позасідали в наглядових радах, в тих самих Укрнафті, Енергоатомі і в Укрзалізниці, в НАК «Нафтогазі», от в них є претензії. Вони готують ці державні компанії, величезні державні компанії, до дерибану. Жодних боргів. Угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед США. Реалізація угоди дозволить країнам збільшити свій економічний потенціал завдяки рівноправній співпраці та інвестиціям. Дональд Трамп, коментуючи власне підписання цієї угоди, він сказав, що насправді ми отримаємо набагато більше в теорії. Він там якось так гарно сформулював, що в теорії ця угода принесе нам набагато більше, ніж той розмір допомоги, який ми надали. Ну і в теорії це дійсно так і є, тому що надра України містять десятки трильйонів доларів. Навіть за оцінкою тільки частини надр і тільки на тій території України, яка підконтрольна Києву, економічна аналітична група при Рамштайні оцінювала ці надра в 15 трильйонів. 15 трильйонів доларів. Насправді, реальний розмір він ще більший. Інше питання, і дуже гарне питання, яке мали б задавати всі українці: якщо в нас настільки багаті надра і багата земля, чому ми так бідно живемо?
Ми ж не бідні, ми ж фундаментально, феноменально пограбовані. Але йдемо далі. Фонд наповнюватиметься доходами виключно з нових ліцензій. Йдеться про 50 коштів від нових ліцензій на проекти. Доходи від уже розпочатих проєктів або заплановані у бюджеті надходження не включаються до фонду. В угоді йдеться про подальшу стратегічну співпрацю. Тобто мова йде лише про нові ліцензії, і незрозуміло, що буде зі старими. Тому що зі старими, старі, як Данило Гетманцев сказав, там дуже поважні вже такі люди позабирали собі ці ліцензії, позабирали собі надра і їх не можемо посунути. Цікаво, як це буде відбуватися на практиці, бо саме від практичної реалізації буде залежати надзвичайно багато. Знову ж таки, а якщо в якийсь момент часу ми побачимо, що, до прикладу, по новій ліцензії Україна, там, умовно кажучи, з одного родовища отримала там 10 мільйонів доларів, а по старій ліцензії з аналогічного родовища ми отримали там 200 тисяч доларів за такий самий проміжок часу. Що буде тоді відбуватися? Ну, це не єдині питання, які насправді виникають. Законодавчі зміни лише точкові. Для функціонування фонду передбачено лише внесення змін до бюджетного кодексу. Саму ж угоду має ратифікувати Верховна Рада. Ну, це означає, що американці взяли за основу реальне українське законодавство. І це, зрештою, для нас позитивно, тому що 13-14 статті дають нам формальні юридичні причини для захисту наших інтересів практично при будь-якій ситуації. Іншим питанням є те, що право насправді працює тільки там, де є сила. І якщо український народ буде мати силу захистити свої інтереси, то ми тоді це зможемо зробити. США допоможуть залучати додаткові інвестиції і технології. Фонд підтримується урядом США через агентство DFC, яке допомагатиме нам залучати інвестиції та технології від фондів і компаній як у США, так і у ЄС та інших країнах, що підтримують нашу боротьбу проти російського ворога. Передача і розвиток технологій – важлива складова угоди, адже нам потрібні не лише інвестиції, але й інновації. Знову ж таки, інновації, вони важливі лише тоді, коли буде відбуватися переробка сировини. Саме переробка і утворення товарів з високою доданою вартістю. Тобто від того, що умовно Ілон Маск має інновації там в створенні акумуляторів нового типу, більш потужних, менших за об'ємом там і так далі, нам ні холодно, ні тепло, якщо ми просто з України будемо вивозити літій для тих літій-іонних акумуляторів. Нам треба, щоб виробництво акумуляторів було тут. І отут питання тих інновацій, ну воно постане. Але далі там ще будуть деякі пункти, власне, в них я вже прокоментую остаточно. Угода надає податкові гарантії. Доходи і внески фонду не оподатковуються ні в США, ні в Україні, щоб інвестування дало якнайбільші результати. Як працюватиме фонд? США роблять внесок у фонд, крім безпосередніх коштів, вони можуть обійти його і новою допомогою.
Вони можуть робити його і новою допомогою, наприклад, системами ППО для України. Україна вносить 50% доходів державного бюджету від нової ренти на нові ліцензії, на нові ділянки. Україна також може робити додаткові внески, окрім цього базового, якщо вважатиме за необхідно. Йдеться про співпрацю на десятиліття вперед. Далі фонд інвестує у проекти із видобутку корисних копалин та нафти і газу, а також супутню інфраструктуру чи переробку. Оте, що тут так вказано чи переробку, грубо кажучи, в ряді через кому, насправді саме останні пункти є ключовими, тому що найгірша модель торгівлі, яка може існувати, це коли вивозити з держави сировину, а завозити в державу товари з високою доданою вартістю. Це найгірша модель торгівлі в класиці економіки, знову ж таки, коли нам почали пропагувати так званий вільний ринок, то це почали так замовчувати. Але сам термін «бананові республіки» якраз і з'явився з того, що хтось вивозить просто сировину, банани продає, от виростили на дереві і так далі. А завозить до себе вже автомобілі, мобільні телефони, комп'ютери і так далі. Конкретні інвестиційні проекти, на які будуть спрямовані кошти, Україна і США визначатимуть спільно. Важливо, що фонд може інвестувати виключно в Україну. Це справді важливий пункт. Питання в тому, а після цих інвестицій, якщо там будуть спільні інвестиції, заводитись кошти і так далі, хто буде власником тих проєктів, в які буде інвестовано? Це питання дуже важливе, і цих деталей ми поки не бачимо, тому знову ж таки повернуся. Все буде залежати від практики, а право працює тільки там, де є сила. За умови, якщо український народ буде сильним, тоді ми зможемо відстояти 13-14 статтю. І тоді цілком може бути, що ця угода може бути використана на благо українського народу. Причому дуже-дуже серйозно може бути використана при певних обставинах. Ми сформували версію угоди, що передбачає взаємовигідні умови для обох держав. Це угода, в якій США відзначають своє прагнення сприяти досягненню довгострокового миру в Україні і визнають вклад, який Україна зробила у глобальну безпеку, відмовившись від ядерного арсеналу. Угода, в якій США відзначають свою відданість питанням української безпеки, відновлення і реконструкції. Цей абзац Свириденко мені взагалі не зрозумілий, тому що, що означає визнають вклад, який Україна зробила у глобальну безпеку, відмовившись від ядерного арсеналу? А як же Будапештський меморандум? Чи не буде в цій угоді, до прикладу, там десь дрібним шрифтом написано, що ми відмовляємося там від будь-яких претензій чи ще чогось? Але знову ж таки, поки у нас при владі такі, як в нас були очільники, чи то Турчинов, чи то Порошенко, чи то Зеленський, то ніхто з них жодного разу не проапелював до Будапештського меморандуму. І не тільки це. Тобто, якщо робити підсумок, з усього того, що озвучувалося раніше в інформаційному просторі, озвучувалося політиками, та версія, яка зараз написана Свириденко, озвучена міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, озвучена частково Трампом, вона найкраща з усього запропонованого.
Що буде в деталях, ми не знаємо. Диявол ховається в деталях, прислів'я існує не просто так, але поки що формальна частина того, що написано і того, що озвучено, виглядає достатньо непогано. А деталі, я підозрюю, що багато в чому залежатимуть, зокрема, і від нас з вами, від того, наскільки добре ми наведемо лад всередині держави. Тому що мова йде про угоду, ну, яка має існувати десятиліттями. За умови, якщо всередині буде лад, злочинці будуть покарані, всі ресурси будуть знаходитись під контролем, раціонально використовуватися, ну, то заводити сюди західні інвестиції, зокрема у вигляді технологій, інновацій і так далі, під переробку нашої сировини, ну, це може бути надзвичайно корисним, але при певних обставинах. Все залежатиме від деталей і від нашої з вами організованості. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.